Бійка переросла в різанину. Інцидент трапився вчора, 19 січня, в колишньому Рокитнівському районі. Відомо, що між двома компаніями виник конфлікт. Як результат, один з чоловіків отримав ножове поранення в живіт. Потерпілого відразу ж доставили до лікарні, а от зловмиснику, якого правоохоронці затримали того ж дня, тепер загрожує до 8 років за ґратами.
Слідчо-оперативна група на місці події встановила, що у магазині кафетерії між двома компаніями нетверезих чоловіків стався конфлікт, який швидко переріс у бійку. Потому молодики вийшли на вулицю. 25-річний місцевий житель узяв у автомобілі предмет, схожий на ніж, та наніс ним 31-річному односельцю удар в область черевної порожнини. Розуміючи, що накоїв, разом із іншими знайомими посадили пораненого в авто та відвезли в Рокитнівську лікарню. Нині за його життя борються медики. 25-річного чоловіка у стані алкогольного сп'яніння поліцейські виявили на одній з вулиць селища Рокитне. Слідчі затримали його в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Нині він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.